Или это просто звук?
Звук. Вася, не трусись.
Это сейчас может следующее быть, да? Или уже по времени они должны одновременно?
Вночі ворог вдарив ракетами по Криворізькому району. Нікопольщину обстрілював з важкої артилерії. У Криворізькому районі агресор понівечив житловий сектор. Там пошкоджені 10 приватних будинків, господарча споруда, гаражі та авто. Ще побиті газопровід, водогін і лінія електропередач. Минулося все без жертв. Артилерійські снаряди поцілили по Нікополю. Люди не постраждали і рятувальники наразі продовжують обстежувати території і місця прильотів.
Короче, я лежу сплю, чуєш, Інеска, оце просто лежав спав. Коли я такий чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, потім бабах і все. Короче, як шарахнуло, і сильно шарахнуло. Ірочка, слышиш, короче. І потім ми ж вийшли сюди, подивитися, хоч як сусіди наші.